В якій країні, щоб керувати велосипедом, потрібно мати права?
Ну, дивись, найбільше велосипедів в Голландії.
Угу.
Мені так здається, може там.
Ні, неправильно.
І якщо чесно, я б сказав тобі, якщо виїжджати на дороги загального користування, то я би в кожній країні права просив, бо деколи е, наші там доставщики на велосипедах так катаються, що просто жесть. Це європейська країна, вона в Азії, в Північній Кореї. Знаю, там на все треба, там на все треба <laughs> дозвола, тому може бути варіант з правами.
Там все забороняють?
Там багато велосипедистів?
Так, хватає. Де найпоширеніший велосипед?
Я думаю, що в Голландії все ж таки. Бачив, там на кожному кроці є прокати і всяке таке. До речі, в Данії, в Індії. Але там і так всі там їздять, що можуть і без прав, я думаю.
Думаю, що ні.
І не європейська країна. Ну, явно не в Таїланді. Там дуже просто все можна взяти в оренду і кататися.
Угу.
В Африці? В Азії, значить, частині, правильно? Е, окей, в Австралії.
В якій країні була я?
Що, в Ізраїлі, справді?
А ти постав лайк і напиши йому правильну відповідь в коментарях.